Дивна річ, чомусь кава в нас вважається таким собі аристократичним напоєм. В Європі навпаки. І в Європі кава – типовий селянський напій. Що ж до аристократичного смаку, то про нього свідчить радше чай. Все навпаки. На Україні, точніше на Східній Україні, масова звичка вживати каву щодня з'явилася буквально на наших очах за останні 30-40 років. Інша річ на Заході. У Відні каву почали пити під впливом турків під час облоги міста турецьким військом наприкінці 17 століття. Це була остання спроба Туреччини підкорити Європу. І з того часу на весь світ відомі віденські кав'ярні з неповторними солодкими тістечками. Це, безумовно, позитивний наслідок турецької експансії. Ну а від Відня до Львова, як відомо, вже один крок. І ми зараз спробуємо його зробити за допомогою Олексія Зотикова.
Серце віщує історикові, що чорний колір був колись кольором священним. Чорна рілля, чорний порох, чорна кава. Стоячи серед Львова біля порохової вежі XVI століття, мимоволі хочеться пофілософствувати. А вживаючи щоранку священний напій давніх арабів, мимоволі замислюєшся, як воно вперше сталося на Україні, коли Україна вперше відчула присмак кави. Сталося це у 17 столітті, коли всі поважні літописці рюмсали з приводу тотального падіння моралі порівняно зі століттям 16. Чи не спричинився до того падіння нечуваний розвиток торгівлі? 11 торгових шляхів проходило через місто Лева. Кон'юнктура здебільшого була квітучою, тільки місто Брюгге давало транзитникам більше часу для складування товарів, аніж Львів. Тоді-то серед левантинських прянощів та приправ потрапили на площу ринок ті чорні сарацинські зернятка. Але що робити з тою східною гіркотою, не знали навіть найзавзятіші модники. Звичайно, як тепер, так і тоді існували люди молоді та не дуже, що були завжди готові завдати собі шкоди та каліцтва, аби набути іміджу людини передових поглядів, людини модної. Пили, плювалися стиха та вперто цідили «Sehr schön, very good», дуже смачно.
Кава була ознакою аристократизму, тому що, скажімо, коли вона появилася у Львові в 18 столітті, то її пили переважно тільки дами. Дами пили каву, какао. От, чоловіки ігнорували каву. І щойно десь на початку 19 століття, коли з'явилася у Львові якась перша богема, тоді кава почала вже грати роль якогось цементуючого напою, який об'єднував довкола себе дуже цікавих людей. І саме тоді можна говорити про якусь таку панораму різноманітних кав'ярень, бо кожна кав'ярня представляла якусь окрему групу людей. Значить, там збиралися художники, там письменники, там молоді письменники, там ще молодші. Ось. І таких кав'ярень було досить багато. Скажімо, тільки на площі Ринок було 18 кав'ярень і різноманітних забігайлівок. Дуже славна була ресторація «Атлас», де збиралася публіка, ну, найрізноманітніша. Але чим «Атлас» був цікавий, це тим, що там приходили бідні поети і багаті буржуа, які ставили бідним поетам, бідним художникам. А ті розплачувалися з ними своїми чи малюнками, чи віршами. Там ті вірші писалися відразу на серветках, на меню. І що цікаво, що власник цього закладу, він дуже це поважав, і кожен поет міг собі за вірш, написаний на серветці в атласі, отримати там порцію зупи, поїсти щось, випити навіть трошки. От. Коли ми будемо говорити про оцю панораму різних кнайп, це кнайпа – це назва всіх забігайлів загалом, то кнайпи 19 століття це є, вони є різні, тому що там збиралися різні люди, і ці люди, вони не могли перемішатися. Скажімо, батяри, вони зосереджені були на околицях Львова. Батяри – це якийсь особливий витвір Львова. Я знаю, що його можна порівняти, скажімо, з французькими апашами, наприклад. І ось ці батяри ходили в мордовні. Мордовня – це такі шинки, де столи і лави були прикуті до підлоги, щоб під час пиятики вони собі не розвалили голови. Металеві горнята, з яких пили цьмагу, горілку, або бровар, тобто пиво, були прив'язані ланцюгами до столів. Ось в тих мордовнях теж було тим цікаво, що там приходили, ну, по-теперішньому сказати, тодішні злочинці, тодішній рекет, тодішні різні там мафіозі. Ось, і вони там мали, це їхня була тусовка, там туди ніхто не міг зайти посторонні.
Пейзаж вимальовується досить різноманітний, але ми, шановні телемани, звикли докопуватися до першоджерела. І от, вчепившися в літописи, як реп'ях у собаку, ми відкриваємо вам рід першовідкривачів кави в Україні, Польщі, Австрії, деякі кажуть взагалі в Європі, але вже тут на нас позиватимуть парижани з їхньою кав'ярнею «Прокоп». Влітку року 1683-го Відень був насправді врятований цим полиглотом і колишнім купцем східної кампанії. Кульчицькому єдиному вдалося передати союзникам по той бік Дунаю про необхідність рятувати Відень від турків. За свій подвиг він просив у цісаря не маєтків та грошей, а тільки мішків з кавовими зернятами. Так під мостом Ля Горюке в Відні з'явилася кав'ярна під блакитною пляшкою. Через 300 років по тому ми зустрілися з прямим нащадком володаря першої віденської кав'ярні.
Мені було 16 років, мене арештували, тримали рік під слідством у 48-му році за національний рух, а пізніше виселили, дали довічну ссылку. Але час пройшов, значить, все ще минуло і повернувся додому, повернувся на це місце, де й родився. Отут була наша господарка, правда, вже все нове переставилося. Коли приїхав, мусив свою хату відкупити.
Величезне древо роду Кульчицьких розкинулося тепер від Мельбурна до Ванкувера, немає їх тільки в Антарктиді. Давно стали окремими древами придомки роду з колишніми вуличними прізвиськами. Всіх їх об'єднують відданість рідним кульчицям, шляхетна постава, розумний та дещо лукавий погляд, фамільний моцний ніс і, звичайно, рецепт кави а-ля Юрій Франц Кульчицький.
Отак. А отак готувалася кава, насипалася в таку кафомолку ручну, її мололося, розмололося, каву сперва підсушувалася для смаку, а пізніше, значить, бралося, витягувалося в таку маленьку шухлядочку, ну і засипалося на окріп. От так кава кипить. Вона закипіла, помішали її. Тепер датися їй відстояти, щоб вона відстоялася. І додамо трохи молока і цукру, і гарний такий освіжає, тонізуючий спрагу напій. А можна і сметану, сметана ще краще. Вона буде, значить, гарна, смачна. О.
В історії, як і в кави, є власний присмак, власний запах. 300 з чимось років не забагато для справжнього смаку. Привіт з Кульчиць від Кульчицьких.